Осінь гонорова принесла покрову. Над нами Мати Божа омофор тримає, щоб горя не знали, жили у любові, милосердну Марію у молитві благаєм. Свята Богородице, заступнице Маріє, хай добро в душах родиться і здійсняться мрії, щоб пора настала, думали про інших. Ти в покорі з нами, славна зі світліших, щоб у душах наших було світло й чисто, щоб лиха не знали, молитви, як намисто. Нам благословення посилаєш з неба. Царице Небесна, віримо у Тебе. Єдиного Сина Голгофа забрала, за справедливість люди розіп'яли, любляче серце за нас віддав Спаситель, щоб всі пам'ятали Твоя покровитель. О Мати Ісуса, ми Тебе благаєм, хай у наших душах любов буде розмаєм. Пречиста Діво, заступнице наша, будемо молитися, Богу присягатися, щоб Іуди зрадників не було між нами, щоб для Бога були ми доньками й синами, щоб прийшла до всіх милість і прозріння. Пам'ятаймо наш успіх, світле Воскресіння. Співаємо Осанна Тобі, Небесна Панно, і прощення просимо за свої гріхи. Богоматір Радосте, благослови в старості, щоб не було стидно нам за прожиті роки, щоби віра наша і сила, і слава з кожним днем у душах жила й процвітала, щоб славили Бога і Сина Ісуса, під Твоїм покровом не знали спокуси.